Вже у січні значну частину спостерігачів у місії О Б С Є в Україні становитимуть українці. Про це на брифінгу у Львові повідомив її очільник Ертугрул Апакан. Місія планує розширити свій штат з трьохсот сорока до п'ятисот осіб, чотириста з яких становитимуть українці. Решта членів місії будуть представниками більше сорока країн-членів організації.
And we start with nearly one hundred people, but we are in the process of expansion. And at the mid of January, we will be five hundred people.
Вони вже працювали в бувшій місії О Б С Є багато, багато мають, спеціалізуються в прав людини, в, у ЗМІ. Отже, ми маємо дуже багато досвіду в нашій місії.
Українці пожертвували на армію понад сто п'ятдесят два мільйони гривень. З цієї суми більш ніж сто сорок мільйонів перерахували на матеріально-технічне забезпечення війська, решту на медичне забезпечення. Кошти від фізичних та юридичних осіб надійшли на рахунки Міністерства оборони, повідомляє прес-служба уряду. Зокрема, за допомогою дзвінків на п'ятсот шістдесят п'ять відомство зібрало понад тридцять сім мільйонів гривень. На рахунки Міноборони небайдужі перерахували й іноземну валюту понад сто п'ятдесят п'ять тисяч доларів, сімдесят дев'ять тисяч євро, п'ять тисяч чеських крон, чотириста п'ятдесят канадських доларів, сто сорок швейцарських франків і тринадцять з половиною тисяч польських злотих. Еквівалент у гривнях більш ніж три мільйони. Правляча коаліція пропонує підвищити акциз на продаж алкоголю та цигарок у п'ять разів. Згідно з проектом закону, ліцензія на роздрібний продаж алкоголю повинна зрости з восьми до сорока тисяч гривень, а цигарок з двох до десяти тисяч. Окрім підвищення акцизу, автори законопроекту планують змінити порядок зняття ліцензійної плати. Так, власник торгової точки повинен буде платити не загальний податок з підприємства, а окремо з кожного касового апарату. Автори відповідного законопроекту Ганна Гопко, Віктор Кривенко та Тетяна Острікова із «Самопомочі» та Олег Мусій з фракції блоку Петра Порошенка. На Яворівському полігоні, що на Львівщині, волонтер підірвався на безпілотнику, який сам і сконструював. Зранку чоловік саме випробовував безпілотник, коли той вибухнув і смертельно травмував волонтера. Медики, які прибули на місце, лише констатували смерть.
Уточнюються і обставини, тому що потрібно знати, хто організовував навчання, хто видавав певні там дозволи, хто і як це планував, хто кого попереджав, в тому числі і про безпеку, тому що від цього залежить життя людей, в чому ми з вами переконались на прикладі цього випадку.
Саме цей чоловік займався розробкою інновацій для армії, зокрема створював та удосконалював безпілотники для Збройних сил України. Волонтер неодноразово й сам був у зоні АТО, кажуть військові. Родом він з Київщини.
Першим ділом на війну, призначений щойно у вівторок секретарем ер ен бе о Олександр Турчинов в першу чергу відвідав зону АТО. У рамках робочої поїздки Турчинов провів нараду з керівництвом силових міністерств і відомств.
Зважаючи на оголошення припинення вогню, російсько-терористичні угрупування постійно обстрілюють українські військові. І це є серйозна проблема, безумовно, ми будемо діяти в цих умовах адекватно. Але в той же час можна констатувати, що кількість вогневих провокацій, безумовно, зменшилась, але ж залишаються хаотичні обстріли, і це, безумовно, не може залишатись без відповіді з нашого боку.
Також глава ер ен бе о проінспектував передові рубежі і підрозділи Збройних сил, розташовані вздовж лінії зіткнення. Ігнат Кромський, антимайданівець, більше відомий як Топаз, вчора був доставлений до Київського районного суду міста Харкова. Колегія суддів винесла ухвалу залишити Кромського під вартою на шістдесят діб, тобто до п'ятнадцятого лютого. Наприкінці березня суд обрав Топазу запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, та дуже скоро він утік, зрізавши електронний браслет. Учора з'явилася інформація про те, що співробітники ес бе у затримали Топаза при спробі покинути територію України. У залі суду він підтвердив, що дійсно намагався виїхати в Росію, але вже через півгодини після спілкування зі своїми захисниками поміняв свідчення і розповів нову версію свого зникнення.
Это все постановка, контролируемая эс бэ у, Служба безопасности Украины, под угрозой убийства. То есть мне угрожали убить, если я не сделаю так, не пойду. Все время рядом со мной находились сотрудники эс бэ у в автобусе, возле автовокзала, на котором я был. Это единственное место, где я был. Автовокзал и автобус. Конечный пункт был Гоптовка. Это все постановка.
Пан Кромський на, порушив умови особистого зобов'язання. Ви знаєте, що він декілька разів не з'являвся до суду, і судом було винесено постанову про доставлення його до суду для зміни запобіжного заходу саме на тримання під вартою. Затримання пана Кромського відбувалося за законами України.
Антимайданівець Кромський здобув сумнівну славу після того, як кілька разів ставав героєм відеороликів, які стрімко поширювалися в інтернеті. Він став одним з символів антимайдану та прибічників президента-втікача Януковича.